Давно мрієш про зону для макіяжу, але завжди бракує місця? І потрібно завжди обирати між робочим місцем або комфортним трюмо. Не спіши собі відмовляти, бо в нас є для тебе готове рішення. З першого погляду звичайний письмовий стіл, але варто лише підняти стільницю, і він вже перетворюється в жіночу майстерню. І тут все так зручно, місця вистачить для будь-якої кількості косметики. Впевнена, тобі буде ще зручніше на цьому велюровому стільчику, бо тут наповнення ППУ. До речі, ти можеш ще обрати два кольори – або світло-сірий, або світло-коричневий. Що тобі подобається? Можна замовити у нас на сайті. Або якщо бажаєш затестити, чекаємо тебе у наших шоурумах Мебельок. Тут є все, що тобі потрібно.